Розберемося сьогодні, що робити у випадку, якщо народний депутат України втратив громадянство України. Який порядок? Як здійснюється припинення повноважень і чи взагалі це можливо? І чому важливо процедуру здійснювати згідно до Конституції і законів України, а не так, як нам заманеться? Давайте розбиратись по порядку. Мене звуть Лілія Миколаївна, я кандидат юридичних наук, старший дослідник, працюю в галузі конституційного права, муніципального права вже 16 років і проводжу ґрунтовні наукові дослідження в межах Національної академії правових наук України. Сьогодні розповідаю вам про порядок припинення повноважень народного депутата України у разі набуття громадянства іншої держави, відмови від громадянства України чи будь-якої іншої підстави припинення громадянства України. Давайте розбиратись по порядку. Перше, що нам треба встановити, коли ми говоримо про те, що народний депутат України має громадянство іншої країни, ми про це чули. Відповідно, виникає питання, чому так трапилося і чому принцип єдиного громадянства не дотримується, яким чином народний депутат України може представити інтереси українського народу, від імені саме українського народу виступає Верховна Рада України, представляє наші з вами інтереси, і це питання є болючим, а отже, треба знати цей алгоритм. На практиці рішень таких не приймалося, але як це має бути? І що важливо, слідувати яким етапам. Перше, зрозуміло, нам треба встановити, окрім того, що якісь повідомлення, чи в когось є якісь два паспорти, чи якась інша підстава для припинення громадянства у народного депутата України. Поки не виявлено факт, та ось ці факти, які нам говорять, що є підстави для припинення громадянства, то, відповідно, ніякого питання у нас не виникає. Однак, що слід знати? Питання про припинення дострокових повноважень народного депутата України можливе з причин саме припинення громадянства України, якщо про те є відповідний указ президента. Поки указу президента немає, ми можемо всю інформацію сприймати як інформацію в просторі, тому що, відповідно, немає рішення, а юридичний документ, який це підтверджує, і за яким далі слідуватимуть дії парламенту і прийняття рішення про дострокове припинення повноважень народного депутата України, ці дії не можуть бути розпочаті без відповідного указу президента України. Отже, тут серйозна відповідальність, бо повноваження – це все-таки, вибачте, серйозна річ, і дотримання Конституції, законів України, дотримання норм конституційного права Це найбільша проблема і перешкода, думаю, політиків в принципі. Як же правильно це робити? Починаємо з того, що розберемося, які підстави припинення громадянства, що там може трапитися з народним депутатом. Питання громадянства регулюється Конституцією і є основний закон про громадянство України. Відповідно, ми в статті 17 бачимо підстави припинення громадянства України. І припинення інституту позбавлення в Україні не існує. Припинення громадянства, тут хочу знову наголосити, це не покарання. Це означає, людина вирішила інакше жити то життя і або ж набути громадянство іншої держави, як це в випадку з втратою, або ж взагалі вийти з громадянства України. По порядку. Згідно статті 17 Закону України про громадянство України, підставами для припинення громадянства України є, перше, це внаслідок припиняється громадянство внаслідок виходу з громадянства України, внаслідок втрати громадянства України і за підставами, передбаченими міжнародними договорами України. Це може бути, наприклад, трансфер та оптація. Про них я вже говорила в інших відео, повторюватись не буду, на одне з них посилання прикріплю до цього відео. Отже, що ж таке вихід з громадянства України? Тобто у нас три підстави, одна з них – вихід. Вихід з громадянства України як підстава припинення означає, що громадянин України, згідно до чинного законодавства, є таким, що проживає за кордоном, постійно проживає за кордоном, і може вийти з громадянства України за його клопотанням. Тобто саме ось це розуміє закон як вихід з громадянства України. Громадянин України, який на законних підставах, да, тобто йде згідно до чинного законодавства України, є таким, що постійно проживає за кордоном, тобто для цього треба теж здійснити певні дії, зафіксувати цей правовий статус, він у вас не автоматичний, може вийти з громадянства України за його клопотанням. Тут зрозуміло. Але слід також враховувати, що підстава для дострокового припинення повноважень народного депутата України, яка звучить в частині 4, пункт 4 частини 1 статті 81 Конституції України, якщо точно, припинення громадянства або виїзду його на постійне проживання за межі України. Дивіться, як звучить, так? Тобто йдеться про припинення громадянства або його виїзд на постійне проживання за межі України. Тобто тут навіть не треба нам доводити, що припинилось громадянство, якщо виїхав на постійне місце проживання за межі України, бо тут визначається той момент, що все-таки, вибачте, зв'язок з Україною і втрачений, і хоча ще є громадянином України, але здійснювати повноваження на постійній основі, професійній, не може, бо він за кордоном.
Тут зрозуміло, і ми поки далі до уваги цей пункт брати не будемо, залишаємося на пункті припинення громадянства. От саме припинення громадянства може бути також в результаті ось виходу із громадянства України. Підстави для втрати громадянства, їх три. І перше, це підстава для втрати громадянства. Перше, добровільне набуття громадянином України громадянства іншої держави, якщо на момент такого набуття він досяг повноліття. Ну, тут з народними депутатами тут все зрозуміло, відповідно, тому що у нас для того, щоб бути народним депутатом України, принаймні треба досягти 21 року. Далі, добровільним набуттям вважаються всі випадки, коли громадянин України для набуття громадянства іншої держави повинен був звертатися із заявою клопотання про таке набуття відповідно до порядку, встановленим національним законодавством держави, громадянство якої прагне набути. Тобто йдеться про певні дії. Якщо раптом автоматично десь хтось подарує, якась держава дарує громадянство народному депутату України, це не є цією підставою для втрати. Не є. Бо тут йдеться добровільно, це дуже важливий момент. Далі ми про ось цей принцип добровільності набуття громадянства України будемо говорити. Бо ось це добровільна вимога добровільності, вона дає гарантії збереження громадянства і гарантії забезпечення наших з вами прав. Коли ми набуваємо громадянство не добровільно, а в умовах сьогоднішньої ситуації в Україні це дуже важливо. В наступних відео будемо про це говорити, тому йдемо далі. Отже, добровільне набуття. Далі, набуття особи громадянства України згідно до закону про громадянство України і свідомого подання неправдивих відомостей або фальшивих документів, в тому числі невиконання зобов'язань, взятих особою, зобов'язання припинити іноземне громадянство і зобов'язання щодо складення іспитів з основ Конституції, історії України та на рівень володіння державною мовою. Теж. Тут зрозуміло, чому втрачається. Зв'язок таки не наступив, можна сказати, з державою, особи з державою. Третій пункт – добровільний вступ на військову службу іншої держави, якщо відповідно до законодавства цієї держави не є військовим обов'язком чи альтернативною невійськовою службою. І ще важливий момент, що положення перше, добровільне набуття громадянства іншої держави і добровільний вступ на військову службу іншої держави, не застосовуються ці пункти, не припиниться громадянство, якщо внаслідок цього громадянин України стане особою без громадянства.
Тобто, все-таки треба розуміти, що є винятки і не забувати про них. Датою припинення громадянства України найважливіше є дата видання відповідного указу Президента України. Отже, ми можемо багато говорити, але поки немає указу Президента України, не може ініціюватися процедура щодо дострокового припинення повноважень народного депутата України у зв'язку з припиненням громадянства України. Проте на цьому, якщо є указ, то на цьому ще не все. Має Верховна Рада дотриматися Конституції. Отже, підстави для дострокового припинення повноважень народного депутата України передбачені в статті 81 Конституції України і також Законі України про статус народного депутата України. У нас стаття 4 теж передбачає підстави, і вони звучать так само, припинення його громадянства теж звучить, теж четвертим пунктом. Порядок дострокового припинення повноважень народного депутата України у законі про статус народного депутата України передбачає рішення про дострокове припинення повноважень, яке приймається у 10-денний строк за поданням комітету, до компетенції якого входить питання депутатської етики більшістю від конституційного складу Верховної Ради України. Отже, визначено, яким чином приймається рішення. Подання має бути комітету, а рішення прийняте парламентом на засіданні. Регламент Верховної Ради України передбачає у статті 222, як розглядається це питання, дуже-дуже лаконічний регламент з цього питання. Верховна Рада розглядає питання про дострокове припинення повноважень народного депутата лише в тих випадках, визначених Конституцією. І Верховна Рада за поданням комітету, до предмету відання якого належить питання регламенту, приймає постанову про дострокове припинення повноважень народного депутата більшістю голосів народних депутатів від її конституційного складу. Отже, має бути відповідне подання комітету, а потім прийнято постанову парламентом більшістю голосів від конституційного складу. Зазначена постанова Верховної Ради України публікується в газеті «Голос України». І що найважливіше, прийняте Верховною Радою України рішення про дострокове припинення повноважень народного депутата перегляду не підлягає.
А що ж із зарплатою? Як припиняється? Голова Верховної Ради України видає розпорядження про припинення відповідних виплат народному депутатові, повноваження якого достроково припинені. Отже, для дострокового припинення повноважень народного депутата України на підставі припинення громадянства нам необхідно, щоб був указ президента про припинення громадянства, не тільки чутки. Друге. Подання Комітету Верховної Ради з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України, саме зараз, саме таку назву має даний Комітет Верховної Ради. І третє, має бути прийнята постанова про дострокове припинення повноважень народного депутата, прийнята більшістю голосів народних депутатів від їх конституційного складу. Це абсолютна більшість, це означає, що мають депутати набрати 226 і більше голосів, але не менше. Від конституційного складу від 450 рахується. Всі голосування, ці 1 третя, 2 треті, 3 четверті і більшістю голосів від конституційного складу, це все від конституційного складу, цифра та сама стала. Чому важливо слідувати цим процедурам? Чому не можна швидше? Насправді треба пам'ятати, коли ми говоримо, ми хочемо демократичну державу, ми хочемо жити в державі, де слідують закону, Конституції, де розбудовується те реальне правовладдя, верховенство права, то нам необхідно слідувати цій процедурі. Будь-яке порушення може призвести до того, що нашу державу будуть розглядати як державу, яка взагалі не прагне слідувати своїй же Конституції, і потім нам це і пред'являть. І, відповідно, особа може звернутися до суду з захистом своїх прав, бо можуть бути порушені права, в тому числі, зокрема, недоторканості приватного життя людини, бо питання громадянства визначають багато чого в житті людини і можуть добре зіпсувати життя. В результаті, хоча навіть Європейський суд з прав людини не розглядає питання стосовно захисту права на громадянство, Європейська конвенція з прав людини не передбачає, не захищає прямо, але справи питань все-таки припинення громадянства, позбавлення громадянства розглядає суд в аспекті статті 8, де йдеться про забезпечення права на недоторканність приватного життя. А треба пам'ятати, що якщо ми здійснюємо звільнення будь-яких посадових осіб, виборних осіб, не згідно Конституції і законів України, то нам це дорого обходиться, бо потім, більше того, на деяких посадах можливо поновлення, виплата компенсації за незаконне рішення, дії чи бездіяльність органів публічної влади нікуди не зникає. І ще може додатися виплата за рішенням Європейського суду з прав людини щодо порушення прав за статтею 8.
Ось в результаті звідки будуть платити? З нашого з вами державного бюджету. Тобто, якщо не спрацьовує мотив, я пояснила, для чого саме такий підхід, щоб ми слідували правилам, і коли ми слідуємо Конституції і закону, ми вибудовуємо певну систему, сталість, прогнозованість в державі. Для всіх однакову. І це важливо, бо нам здається, ой, в цьому випадку можна не слідувати, тут будемо слідувати. Ні, воно <laughs> працює в системі. В результаті, якщо ми не слідуємо, ми потім платимо. А звідки платимо? З нашими ж з вами грошима? З грошима з державного бюджету. Людині, дозвільна якої ми не дотримались процедури, і потім в результаті оплачуємо кошти. Отже, для того, щоб все було правильно, дуже корисно знати конституційне право України і не нехтувати вимогами Конституції і законодавства. Для того, щоб припинити повноваження народного депутата України у зв'язку з припиненням громадянства України, необхідно, щоб був указ президента про припинення громадянства. Далі подання Комітету Верховної Ради України з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України і постанова про дострокове припинення повноважень народного депутата, прийнята більшістю народних депутатів України від її конституційного складу, це принаймні 226 і більше голосів. Якщо у вас є цікаві питання, задавайте в коментарях, на найцікавіші я відповідатиму.